Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам незвичайний спосіб фарбування великодніх яєць за допомогою лаку для нігтів. Звучить дивно, але результат просто вражаючий. Головне – не пошкодити шкаралупу під час варіння. Залишайтеся зі мною, і я розповім вам всі деталі цього процесу. Для початку вам знадобиться одноразова ємність. Наприклад, пластиковий стаканчик. Налийте в нього воду кімнатної температури. Дуже важливо, щоб вода не була занадто теплою, інакше лак потоне, а не залишиться на поверхні. Тепер візьміть кілька кольорів лаку для нігтів. Дуже рекомендую спробувати золотий та срібний, вони чудово доповнюють будь-які інші кольори. На поверхню води капніть кілька крапель різних лаків. Візьміть зубочистку та акуратно перемішайте краплі лаку, щоб вони з'єдналися по краях, створюючи цікаві візерунки. Далі беремо варене і охолоджене яйце. Повільно занурюємо його в воду з лаком і потім так само повільно витягуємо. Торці яйця залишаться незафарбованими, адже за них ми тримали яйце. Помістіть яйце сохнути, так щоб воно опиралося саме цими торцями. Коли лак висохне, можна обмакнути і торці. Ось такий простий спосіб фарбування яєць. Дійсно виглядає як справжня живопис. Будь-який абстракціоніст позаздрить таким візерункам. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал. До нових зустрічей!